6 квітня, 23 рік, накінець-то дочекались весни. Прийшла весна. Як файно, як все зазеленіло, яке все файне. Дивимося. Яке все файно зелене. В теплиці плюс 8, а черешня вже в фазі зеленого конусу. Отак. Отак, отак. А тут дивимося. Тут я чоботом став. І як сніга. Ну, є 20 повних сантиметрів снігу. Да, да. Теплиця вся в снігу. Я його скинув. Правда, тут дуже багато треба відкидати, бо може завалити. Ось таке поле, ось такий сад. А я якраз ще не дорізав верхи. Так що зима продовжується. А то вже кажуть: о, ти так пізно ріжеш. Де я пізно ріжу? Я зимою ріжу. Ну, подумаєш, зима в квітні. Абрикоса біла. Абрикоса швидше всього обмерзла. Так. Так що от таке воно. От таке воно. Така вона весна. Це перше за, ну, я більше так в пам'яті маю років. В пам'яті, ну, 55 років в пам'яті маю, але такого не було. Було в 97-му році, 4 квітня трошки замело, а це просто взагалі, це шедевр.